Усім доброго дня. Я перш за все хочу сказати спасибі своїй команді. Вона дуже молода, амбітна. Е, Просто нам зараз не вистачає е, включатися у гру з перших так секунд. Ось і все. Ми довели, що чотири один програвали, зіграли чотири три. Вчора два нуль програвали, так нуль два і закінчили, але по другому таймі ми могли забивати, зрівнювати і так далі.
Вам у цьому сезоні не вдалося вийти у плей-офф першої ліги, а також залишились без медалей у фіналі чотирьох другої ліги. Можете резюмувати загалом цей рік для вашої команди, що вдалося, що не вдалося і чому не вдалося?
Е, ну, перш за все, ми дуже задоволені, тому що у цьому віці, в якому знаходяться хлопці, не результат найголовніше. А головніше це, ну, понімання гри, розуміння, так? Ось. Е, тому хлопці зростали по ходу сезону, ще до сезону е, переходили у першу команду, потім ще переходили. Тому ми задоволені.